Вітаю та дякую усім, хто підписався і дивиться канал «Пізнавати нове цікаво». Сьогодні поговоримо про особливості та різноманітність комах із повним та неповним метаморфозом або перетворенням. А для початку давайте пригадаємо, які середовища існування опанували членистоногі, на які класи поділяється тип членистоногі, що таке линяння, які ознаки характерні для ракоподібних. Назвіть представників ракоподібних. Які ознаки характерні для павукоподібних? Назвіть представників павукоподібних. Комахи – це найбільша група тварин, яка об'єднує понад мільйон видів. Ці тварини завоювали всі середовища існування – наземно-повітряне, ґрунтове, водне й інші організми як середовище існування. Розпочнемо огляд зовнішньої будови комах на прикладі травневого хруща. Ви пам'ятаєте, що тіло членистоногих поділяється на три відділи – голову, груди і черевце. На голові розміщуються складні очі, вусики та ротовий апарат. Друга частина – це груди, яка перед вами, і до її складу входять дві пари крил. У цьому випадку друга пара знаходиться під першою. Груди поділяються на передню груди, середню груди, задню груди. До кожної складової грудей приєднуються кінцівки. В даному випадку це ходильні ноги. Кінцівки складаються зі стегна, гомілки, лапки та кіхтики. Третя частина – це є черевце. На ньому міститься стерніти черевця та пігідій. Для того, щоб краще зрозуміти, як побудовані кінцівки комах та ротові апарати, виконаємо практичну роботу – дослідження будови кінцівок і ротових апаратів комах. Уважно слідкуємо за ходом роботи, виконуємо завдання. Перше, друге, третє, четверте перед вами. П'яте завдання, ось це зв'язано з кінцівками комах. Шосте з ротовими апаратами. Сьоме. Визначаєте тип ротового апарата на мікропрепарати та робите висновок. Розглядаємо далі внутрішню будову комах. Травна система складається з ротової порожнини. Сюди впадають протоки слинних залоз, глотки стравоходу, шлунку, середньої кишки, тут відбувається перетравлювання і всмоктування їжі, задньої кишки і анального отвору. Знайдіть ці складові на малюнку. Між шлунком і середньою кишкою містяться особливі сліпі вирости, в яких відбувається всмоктування їжі.
Дихальна система більшості комах представлена безліччю сильно розгалужених трахей, що пронизують усе тіло і відкриваються назовні за допомогою дихальців, розташовані з боків черевця. Дихальця регулюють надходження повітря до внутрішніх органів. Трахеями назовні видаляється вуглекислий газ. Кровоносна система є незамкнутою. На спинній стороні у комах розташовано серце, яке виглядає як довга мускулиста трубка з отворами з боків. Гемолімфа, так називається кров у комах, потрапляє у серце через ці отвори і тече по ньому від заднього до переднього кінця. З серця гемолімфа надходить у порожнину тіла. Гемолімфа тече не лише по судинах, а й у порожнинах тіла, омиваючи різні органи і передаючи їм поживні речовини, насичуючись при цьому продуктами життєдіяльності. Гемолімфа не бере участі у газообміні, перенесенні кисню і вуглекислого газу, оскільки цю функцію виконують трахеї. Видільна система представлена мальпігієвими судинами, пучками сліпо замкнутих з боку порожнини тіла трубочок, які відкриваються у кишечник. Продукти обміну фільтруються стінками мальпігієвих судин з порожнини тіла. Нервова система представлена великим надглотковим нервовим вузлом. Його часто називають головним мозком, підглотковим нервовим і черевним нервовим ланцюжком. Від головного вузла відходять нерви до очей та інших органів чуттів. Органи чуттів добре розвинені. Органами зору є два великих складних фасеткових ока і прості вічка. На вусиках розташовані органи дотику і нюху, і термочутливі органи вловлюють зміни температури. Органи смаку містяться на ротових органах. Знайдіть ці складові на фото. Комахи є роздільностатевими тваринами. Розмножуються вони статевим способом. Запліднення є внутрішнім. Лише деякі з них можуть розмножуватись без запліднення шляхом партеногенезу. Серед комах є групи, що розвиваються з неповним перетворенням, коли з яйця виходить личинка, схожа на дорослу комаху, і з повним перетворенням. Червоподібна личинка перетворюється на лялечку, яка згодом перетворюється на дорослу комаху. Розгляньте на зображеннях повне перетворення та неповне перетворення і знайдіть відмінності та поясніть, чому в першому випадку це перетворення буде повним, а в другому неповним. Розглянемо ряди комах, які розвиваються з неповним перетворенням. І перший – це воші. Характерними ознаками є крила редуковані, ротовий апарат колючо-сисний, ноги чіпкі, кусаються та живляться кров'ю, паразити людини й тварин, можуть переносити збудників небезпечних захворювань. Представниками є воша головна і воша одежна. Розгляньте, як вони виглядають.
Другий ряд з неповним перетворенням – це напівтвердокрилі або клопи. Вони мають дві пари крил, ротовий апарат колючо-сисний. Є серед них паразити рослин, висмоктують рослинний сік, тварин, кусають та живляться кров'ю. Представники – це є клоп-солдатик, постільний клоп, клоп-водомірка, клоп шкідлива черепашка і поцілунковий клоп. Далі прямокрилі. Дві пари крил, ротовий апарат гризучий, задні ноги часто стрибальні. Більшість рослиноїдні, багато шкідників сільського господарства. Представниками є коник зелений, сарана мандрівна, домовий цвіркун, кобилки та дибки. Наступні представники ряду комах з неповним перетворенням – це бабки. Вони мають дві пари сітчастих крил. Тіло зазвичай витягнуте, голова рухома, очі дуже великі, ротовий апарат гризучий. Хижаки упольовують жертву на льоту, регулюючи чисельність комах. Представниками є бабка коромисло синя, бабка людка, бабка красуня, бабка повільна. Далі ряд таргани. Характерні ознаки: дві пари крил, ротовий апарат гризучий, яйця відкладають в оболонці, усеїдні, є коменсалами та переносниками інфекційних хвороб і гельмінтозів. Представники – це є чорний тарган, рудий тарган та терміти. Ряди комах з повним перетворенням. Перший ряд – це блохи. Крила редуковані, кінцівки добре розвинені, особливо задні, стрибальні. Ротовий апарат колючо-сисний. Паразити кусають та живляться кров'ю господарів. Представники – людська блоха, котяча блоха, земляна блоха та постільна блоха. Далі ряд комах з повним перетворенням – це двокрилі. Одна пара сітчастих крил, друга перетворилась на дзижчальці. Ротовий апарат колючо-сисний або лижучий. Комарі є переносниками малярії, а мухи – різних інфекцій та гельмінтозів. Представники – муха кімнатна, малярійний комар, гедзь польовий, жижелка осіння. Наступний ряд – перетинчастокрилі. Характерними ознаками є дві пари сітчастих крил, ротовий апарат гризучий або гризучо-лижучий, на кінці тіла може бути жало. Представники – медоносна бджола, паперова оса, мураха звичайна, ріпаковий пильщик. Лускокрилі або метелики. Вони мають дві пари крил, укритих лусками, ротовий апарат сисний, у личинок гусениць гризучий. Імаго живиться нектаром та соками рослин, а гусінь – листям. Представники – білан капустяний, шовковичний шовкопряд, метелик махаон та монарх.
Наступний ряд – твердокрилі або жуки. Вони мають дві пари крил, перші жорсткі надкрила без жилок, друга перетинчасті. Ротовий апарат гризучий. Представниками є травневий хрущ, жук-сонечко, жук-олень, колорадський жук. Узагальнимо. Комахи – це найбільш високоорганізовані членистоногі. У них найдосконаліша нервова система та органи чуття. Вони освоїли усі середовища існування і зустрічаються практично скрізь, за винятком морів і океанів. Серед комах є групи, що розвиваються з неповним перетворенням. З яйця виходить личинка, схожа на дорослу комаху, і з повним перетворенням. Червоподібна личинка перетворюється на лялечку, яка згодом перетворюється на дорослу комаху. Ряди комах з повним перетворенням: метелики або лускокрилі, жуки жорсткокрилі, двокрилі, перетинчастокрилі та блохи. Ряди комах з неповним перетворенням: прямокрилі, рівнокрилі, клопи, бабки, таргани, богомоли, веснянки, вуховертки, воші та інші. Домашнє завдання – опрацювати тему особливості та різноманітність комах із повним та неповним метаморфозом. Якщо сьогодні вам було цікаво, поставте вподобайку. Бувайте!